Так, Олесь Доній, політолог та громадський діяч, вже з'являється в нашій студії. Пане Олесю, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
На вашу думку, що це вчора цей такий візит був неочікуваний, не анонсований, хоча, можливо, з безпек міркування і не варто було б заздалегідь говорити, але зазначати, що от така висока особа до нас має приїхати без конкретної дати, можливо, і, можливо, можна було зазначити. Як ви вбачаєте, для чого цей був візит? Що він з собою ніс? Бо нових заяв ми ніяких не почули.
Нічого дивного в тому, що він не анонсований візит немає. У нас більшість візитів закордонних західних керівників держав або високопосадовців не анонсовані. І це ми розуміємо з точки зору, з точки зору безпеки.
Пан Макрон вже не раз говорив, що приїде.
Ні, чекайте.
І тому в нього не виходить ніяк приїхати, бо анонсує постійно.
Так. Ні, я, я з візитів, а не з анонсів. Я ж про візити, про реальні візити. Ми про них вже дізнаємося, коли нам поширюють фото, наприклад, там приїзду на, на вокзал або вже з кабінету Зеленського або когось іншого. В даному випадку, знов-таки, нічого дивного з того, що високопосадовці Сполучених Штатів до нас приїжджають, у нас це наш найбільший союзник. А інше питання з наслідками. Тут ми не знаємо з вами конкретно, ми можемо лише спробувати спрогнозувати. І тут е, е, доведеться невеличкий екскурс в е, стосунки Сполучених Штатів і е, американських еліт з іншим світом. Америка звикла відстоювати свої інтереси, у неї є власні інтереси, та? А, як України власні. І слід сказати, що з формальної точки зору Сполучені Штати нам нічим не зобов'язані.
Як це? А Будапештський меморандум?
Ви почитайте Будапештський меморандум, там жодних зобов'язань по фінансуванню, по наданню зброї немає.
Перечитаю обов'язково.
Там абстрактне формулювання по територіальній цілісності. Абстрактне. Нагадаю, що, що таке конкретні формулювання. От у Великої Британії і Франції на, напередодні Другої світової війни з Польщею були конкретні формулювання, у них була підписана угода. В разі нападу третьої сторони вони оголошують війну. Саме тому нацистській Німеччині оголосили війну Великобританія і Франція. Тобто не Німеччина напала на Францію і Великобританію, а Франція і Великобританія з формальної точки зору першим оголосили війну. От у нас таких угод немає.
Напевно, так.
Щоб ми розуміли, що ми чесно собі сказали, у нас таких угод немає, зокрема, Сполученими Штатами Америки. Тому формальних зобов'язань по фінансуванню і по наданню озброєнь у них нема.
Пане Олесю, а слово, а слово президента США, що ми будемо підтримувати стільки, скільки потрібно.
Це наше бажання. Ще. Так от вони от, і підтримують стільки, скільки потрібно для них. Тепер наші, наші бажання, вони просто не збігаються з реальністю.
Словами?
Це перший момент.
Тобто вони вважають, що вже не потрібно підтримувати.
Тобто, ні, чекайте, вони, ні, навпаки, вони, вони всі говорять про підтримку. До речі, і Салліван, і Ліндсі Грем всі говорять про підтримку. Ніхто з американських еліт не говорить про те, що не буде підтримувати Україну. Питання рівня цієї підтримки. Далі, наступне воно. Сполучені Штати, коли вони, їхні еліти, коли вони допомагають в тій чи іншій е, формі, вони звикли, що виконують їхні вказівки. От не які можуть бути з формальної точки зору не вказівками, а в вигляді побажань, повідомлень і таке інше. З,
Список реформ, ми пам'ятаємо, передали свого часу Шмигалю.
в ситуації з Україною виявилося, що підтримка якась пішла з Сполучених Штатів після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, причому вона поступово нарощувалась. На початку, нагадаю, Сполучені Штати, як і решта західних країн, фактично погодились з окупацією Києва і вивели свої посольства, це була згода на окупацію.
Це ганебно було.
Після того поступово почалась підтримка фінансова і збройна. А зворотнього зв'язку з точки зору американських еліт не було. Українська влада, вона демонструвала, що вона достатньо самодостатня, самостійна і не дуже, і не дуже прислуховується.
Тобто те, що ми вивели з ладу кадрову російську армію, яка є стратегічним противником Сполучених Штатів, це не рахується.
Чекайте, ми з вами можемо рахувати що завгодно. Ще раз кажу. Точка зору американських інтересів, вона інша від наших з вами. Навіть у них е, е, можуть не збігатися інтереси еліти демократичної партії, інтереси еліти дем-, республіканської партії. В республіканській партії можуть не збігатися е, умовно е, інтереси групи Трампа і Пенса, наприклад, я, який був на початку у нього віце-президентом, тепер е, не готовий підтримувати Трампа. У них може бути різні інтереси. Ми повинні про це розуміти. Різні інтереси.
Так чому вони не розуміють, що і в нас так само?
Питання тому, питання в тому, ми готові дослуховуватись чи не готові. В даному випадку можна говорити, що Ліндсі Грем приїжджав на розвідку, на розвідку щодо ймовірної зміни позиції і Сполучених Штатів після ймовірних там зміни політичних еліт на виборах.
Пропонував кредит, допомогу в форматі кредитування.
А, ну, ленд-ліз замість е, е, допомоги, яка не повертається, та, але е, він не зобов'язаний ні на що з формальної точки зору.
Сказав, що це під...
І це розмова, тобто це розвідка. Тому що е, навіть якщо ми погодимося, це не значить, що воно буде виконано навіть в такій формі. Тому що з формальної точки зору у нього немає жодних повноважень.